Слава Богу! Читаю перше послання Солунянам, четвертий розділ, шістнадцятий вірш і нижче. «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом з Ним на хмарах, назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом». Слава Богу! Хто із вас чекав цієї події цього року? До цього дня? Ніхто не чекав, що те станеться цього року? А як ви думаєте, слідуючий рік буде це чи ні? Коли ми читаємо тут, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. А нащо нам серце мудре? Тому що ми знаємо, що коли Христос прийде, щоб покликати свою церкву, то написано, із десяти до нього попадуть тільки мудрі. Отож, щоб нам набути оте серце, з яким ми зможемо при тій сурмі, при голосі ангела бути підняти до Христа, нам треба правильно щитати наші дні. Коли ми будемо їх щитати правильно, коли ми будемо научені, як їх правильно щитати, то тоді ми зможемо і цього року, і слідуючого року чекати отого голосу, при якому Господь, написано, покличе тих, хто вмерли, і тих, хто живий, щоб вони були разом з ним там, на хмарах, як написано. Я хочу читати трошки друге місце, теж дуже відноситься до останнього часу і більше відноситься просто до часу. Читаємо послання апостола Павла до Єфесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш і нижче. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі. Використовуйте час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Слава Богу! Знову ми бачимо посил на те, що написано в Псалмі дев'яностому. Навчи нас рахувати, щитати наші дні, щоб мати серце мудре. І тут апостол Павло до Єфесян і разом і до нас говорить, що вважайте, Поводьтеся обережно, з точністю, виконуйте те, що написано. Знайте, що вам треба робити. Отож уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі. шістнадцятий вірш, використовуючи час. Другий переклад дає, що викуплюючи час. Тому що час – це одне те, що проходить, і його більше не буде. Хтось один, якийсь письменник написав, що зранку до вечора хтось загубив дві золоті години. І в тих двох золотих годинах було сто двадцять жемчужних хвилин. І нагороди вже не буде тому, хто їх, чи вони не знайдуться ніким уже ні ті золоті години, ні діамантові хвилини, нічого воно вже не знайдеться, тому що воно пройшло. І заклик звучить до нас, щоб уважайте, поводьтеся обережно, не так, як немудрі, але так, як мудрі. Коли ми читаємо послання до Колосян, там звучать подібні слова. Колосянам четвертий розділ, п'ятий вірш. Поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Тобто поводьтеся так, щоб чужі, ті, які не є християни, щоб вони бачили ваші діла, щоб вони бачили вашу, як кажуть, п'яту Євангелію, вашу проповідь життям своїм, що ви є мудрі, що ви правильно використовуєте свій, свій час, не так, як його використовують люди світу цього, а для того, щоб привернути ще багатьох до Христа. Написано тут, що використовуючи час, дні бо лукаві. В чому ж заключається лукавість цих останніх днів? Я думаю, що Павло вже тоді до Єфесян в той час попереджував їх не тільки, щоб це написано для нас у цей останній час, а вже тоді, коли почався дві тисячі років назад той останній час, уже тоді Павло закликає, що використовуйте час, тому що уже тоді дні були лукаві, дні були злі. Як ви думаєте, чому оці дні з того часу, коли Христос прийшов на землю, називаються лукавими і злими? Коли ми читаємо друге послання до Тимофія, третій розділ, там написано про тих людей, Які вони будуть? Чому через тих людей цей час називається лукавим і злим? Третій розділ, перший вірш. Знай, знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. І саме головне, вони мають вигляд, вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Вони мають вигляд благочестя. Оте, що записано в цих попередніх віршах, ніяк не можна назвати благочестям. Але ж написано, що ці люди, про яких написано, що вони будуть і самолюбиві, і горді, і грошолюбники, і богозневажники, і батькам неслухняні, нелюбовні, жорстокі, вони якось зможуть показувати зовсім другий вигляд. Вони будуть приходити, написано, будуть разом з вами, але написано, що вони зовсім будуть не такі, як вони показують себе. Коли ми читаємо послання до Солунян, знову ж, там записано ще одна характеристика, чого час цей, час останній, буде лукавим і злим. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, третій вірш. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Бачимо ще, в чому заключається лукавість оцього останнього часу. Бо коли говоритимуть мир і безпечність. Коли вже будуть говорити, що все, все закінчилося, на кінець прийшов мир, уже безпека, ми подолали все. От тоді написано, що прийде ота кара на людей. В цьому заключається злість і лукавість оцих останніх днів. Але написано, як я вже говорив, що нам, знаючи, в який час ми живемо, і чуючи попередження апостола Павла, який говорить, що не поводьтеся як немудрі, але поводьтеся як мудрі, правильно використовуючи цей час. Ми всі знаємо добре ту притчу про Мудрих і нерозумних дів, що трапилося з ними. І коли ми читаємо послання до римлян, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш і нижче, апостол Павло знову ж закликає нас, християн. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитися від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряві і зодягнімося у зброю світла. Як удень поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Ми бачимо, що до тих дів, про яких там написано в Матвія, що вони почули голос, і вони проснулися. І апостол Павло також закликає, що прийшов час всім проснутися. Тому що закінчилася ніч, надходить день, день той, в який нам треба щось робити. Часто буває, що коли ще воно просинаєшся, перші, може, декілька секунд, декілька хвилин, можна просто так сидіти, я кажу, тільки збираєшся з думками, думає, що робити, просинаєшся ще. Але апостол Павло говорить, що ви просинайтеся, не будьте такими, але щось робіть. І нам сьогодні дуже багато і в віршах, і в піснях, і в проповідях говорилося, що нам потрібно робити. Як я вже зачитував тут Єфесянам, цей п'ятий розділ, сімнадцятий вірш записано: але розумійте, що є воля Господня. І в десятому вірші теж записано: допевняйтеся, що приємне Господу. Хай Господь допоможе нам, щоб ми знали ту волю Господню, щоб ми знали, що справді є приємне для Господа, і щоб ми робили те, що Він хоче, щоб ми робили. Щоб не просто так проснулися і сиділи, думаючи над тим, що ми будемо робити, і як ми багато зможемо добра зробити. Ні, нам треба робити це. Коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, сорок п'ятий вірш і нижче записані такі слова. «Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них? Блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. А як той злий раб скаже у серці своїм, забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і години якої не знає, і він по половині розітне його, і визначить долю йому з лицемірами, буде плач там і скрегіт зубів. Ми бачимо, що сказано про мудрих і про нерозумних, про злих рабів. Щоб бути мудрим рабом, знову ж тут написано, що треба своєчасно давати поживу для тих, хто потребує тої поживи. Коли ми вертаємося в послання до римлян, дванадцятий розділ, шостий, восьмий вірш, записано так. «І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною в нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, і коли втішитель – на потішання, хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю». Господь закликає отих вірних рабів, про яких написано, що їх поставлено для того, щоб своєчасно подавати поживу для других. В кого є який дар? Як нам уже часто говорять і говорили, що в кожного із нас є якийсь дар, який дав нам Господь. І я зачитував оті дари, про які тут написано, нам залишається, щоб справді назватися мудрими, щоб справді бути мудрими, щоб бути піднятими свого часу, коли Господь прийде за церквою своєю, використовувати ті дари, пускати їх, щоб вони приносили плід. Але про того другого злого раба, про якого тут написано, а той зл... злий раб скаже в серці своїм, забариться пан мій прийти. Ми бачите, що перша ця погана характеристика цього раба, чому його названо злим, не просто так. Написано, що саме перше, що він говорить в серці своєму, забариться пан мій прийти. Той перший раб ждав свого пана з хвилини на хвилину, з годину на годину, з дня на день він ждав, що він прийде, що він вернеться. Хоч він і не знав, коли це трапиться, але він робив роботу свою, тому що він знав, що пан його може вернутися сьогодні, може вернутися завтра, і йому треба в цей день, не ждучи на завтра, на післязавтра, виконувати те, що йому треба виконувати. А цей злий раб, написано, говорить в серці своєму, забариться пан мій прийти. Коли ми читаємо друге послання Петра, третій розділ, третій, четвертий вірш, написано так. «Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть з насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Ми бачимо, хто буде отим злим рабом в останній час. Той, хто говорить, що ще трохи часу, ще в нас є рік, ще в нас є десять років, ще в нас є тридцять, сто років. Оті люди, написано, що вони відкидають прихід Христа, і вони називаються злими рабами. Тому що вони не виконують, не чекають, що Господь вернеться, може завтра, може сьогодні. А говорить, що ще в нас час є, ще ми можемо зробити через деякий час. Тих, кого голодний, ми зможемо чуть пізніше нагодувати. Тих, хто потребує втішення, ми зможемо їх пізніше потішити. Тих, хто нуждається, ми пізніше їм поможемо. Але зараз написано, що ці раби роблять. І зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями. Це дуже перегукується з Євангелією від Луки. Коли ми читаємо теж, коли Христос говорив до своїх учнів про останній час, Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, тридцять четвертий вірш. «Уважайте ж на себе, що ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той не прийшов несподівано». Мудрий раб чекає кожний день. Не чекає, що може я перше вмру, а Христос тоді прийде. А чекає кожний день, що Христос прийде сьогодні, завтра, післязавтра. Христос прийде, і той мудрий раб чекає і робить свою роботу. Не мудрий раб говорить, що пізніше це станеться. Зараз в мене є ще час, я зараз можу обіжати своїх товаришів. Я вже читав Тимофія, там написано, які будуть люди за останнього часу. І написано, що ці люди будуть серед вас. І вони будуть обіжати вас. Тому що тут написано, що той раб злий, він обіжав, він мучив своїх товаришів. Але не в тому ще все було, в чому була його злість. Написано, що вони обтяжують себе ненажерством, п'янством і життєвими клопотами. Хто таке робить? Написано, що залишаться тут, на цій землі. Про того раба Христос попередив, і, по полови, і він по половині розітне його, і визначить долю йому з лицемірами. Буде плач там і скрегіт зубів. І коли ми читаємо друге послання до Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш, записано попередження до всіх нас. Як написано, коли ти думаєш, що ти стоїш, бережися.
І апостол Павло закликає в Коринтянах: випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Якщо ти стоїш, якщо ти впевнений, що ти є справді той мудрий раб, який робить свою роботу, випробовуй себе більше і більше, чи справді ти є на тій правильній позиції, чи справді ти робиш те, що Господь заповідав нам робити, оті добрі діла, тому що прийде скоро час, як написано в об'явленні, що ангел летить, став на землю, став на море, підняв руку і написано поклявся, що часу вже не буде. Поки ще час є, поки ми є ще тут, поки ми ще є живі, поки ще Христос не підняв нас, Він ще дав нам час, щоб ми ще більше зробили тих добрих діл, щоб ми ще більше виконали те, що Він заповів виконувати кожному своєму рабу. Хай Господь допоможе нам, що ми слідкували за собою, випробовували себе, що ми справді були в вірі, що ми справді були готові до того часу, про який я читав з самого початку. Господу хай буде слава. Амінь.